Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні хочу пограти у гру lepsworld. Е, дуже давно грав в таку гру, мені дуже подобалось. Е, хто олди на моєму каналі, ті пам'ятають. Е, ну що, натискайте вподобайку, хто пам'ятає, як я грав у lepsworld. Ну що, поїхали. Let's go! Let's go! Так, ну що, натискаємо. Так, о, вау. А чому він так е, швидесенько бігає? О, пф, так, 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 так. Мурахи, мурахи, мурахи. Так, монетка, чпуньк, чпуньк. Так, це горіхи. Так, це м- мурахи. Вау, ви бачили, там таке воно прозоре було. Так, гор, горшики, горщики з золотом. Так, є. Е, забрав. Так, горіх. Так, є. Так, монетку є. Так. Чпуньк, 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 равлик. Так, йди звідси геть, будь ласка. До речі, хто пам'ятає, е- як ми... Та фу, вкусив! А, листок зелений витратив, бачили? Так, ну і все, я взяв його, е, ще один, так що усе, усе норм. Так, е, хто пам'ятає, е, як я говорив, що якщо равлик ось такий е, блакитного кольору, то це хлопчик, а якщо червоного кольору, то це дівчинка. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто теж так само думає, як і я. О, все, веселка є. Чпуньк, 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 все, є три горщика із золотом. Так, натискаємо далі. Так, є. Слідуючий рівень. Так, дві мурахи. Чпуньк, чпуньк. Як, ва- як вам таке? Так. А де я дів е, листок? У мене, мені здається, було три листка. О, горщик е, з золотом одразу, бачили? Так, давайте позбираємо горіхи, бо Вони можуть е, е, знадобитися. Пуляти у таких чувачків, як мурахи, равлики. Так, ну ось тут таке собі. То вкусив. Так, а як? Ага. Подвійний стрибок. Так, натиснули два рази. Так, чпуньк, равлик, червоний дівчинка, на тобі. Так, обережно. Є. Так, це креветка, пам'ятаєте? А там що, немає креветки? Оце прикол. Так, бачите, вже підібрав два горщики із золотом. Так, оп! Обережно. Так, равлик, йди геть звідси. Так, бачите, листок. Три листка в мене вже є. О, бачите, ця платформа, вона вниз йде і треба скоріше перестрибнути. Так. Подвійний стрибок, бачите? О, все, підібрав. Навіщо воно все веселка? Є. Один, два, три горщики. Є, круто. Навіщо він мені був потрібен? Я не розумію, але якщо він є, треба взяти. Так, скринька відчиняємо, натискаємо на скриньку. Так, що помножити на п'ять е, житті чи давайте горіхи. Так, все. Так, завантажується. Так, слідуючий рівень. Уф! О, знову прозоро. Так, один горщик є. Так, чпуньк тобі, равлик. Е, мураха. Вибач. Не те сказав.
Так, е, що в нас е, майже. Так, я думав, що я йому на голову е, стрибну, потім е, думав, що я в нього пульну горіхом, а він мене одразу вкусив. Ну, це я винен. Бо, бо треба було дуже уважно це робити. О, бачите, така штука, щоб стрибати. Чпуньк, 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 чпуньк. Беняу. Е, бедеу, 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 бед. Фу, так, все. Е, трішечки погрався, та й все. Так, а як. Е, а як забрати отой горщик е, із. <gasps> Там, е, мабуть, прозора та штука була. Я не можу дострибнути. Так, а ну якщо ось так. Так, в мене час вже закінчується. Капець! Оце це прикол. Навіщо вони так зробили? Треба знову е, переграти. Так, а ось тут, щоб я витратив усі свої е, горіхи. Так, треба туди повернутися зараз. Бо бачили? Так, два горщика, все, веселка. Застрибуємо. Один, два, ну, а вже ж. А третій там залишився. Так, будемо зараз повертатися. Ні-ні-ні-ні, я хочу знов. Так, давайте знову. Так, це хлопчик був. Так, це. <laughs> А, до речі, я не знаю, це ж мурахи, вони усі, усі такі червоні. Це що, усі дівчинки? А як тоді вони, ну ви мене розумієте. Якщо вони усі дівчинки. До речі, було б дуже прикольно, якщо б вони були не усі дівчинки, а усі хлопчики. Ото, мені здається, так само прикольно, як усі дівчинки.
Так. Ну що, мураха? Йди собі. Так, ось тут уважно треба. От, оце повинно бути прозоре. Так, один, два, три. Який я розумний. Хто так само думає, натискайте вподобайку. Бачили? Так, все, другий горщик є. Так. Так, треба не поспішати, щоб зараз не впасти. Так, давайте поповнимо собі горіхів. Бо бачите, ось тут їх багато дуже йде. Так, монетка, монетка моя. О, все. Забрав монетку. Є. Фу-фу-фу-фу. Так, чпуньк, чпуньк тобі. Так, є. Так, час закінчується, але ми вже молодці, ми все зробили. Веселка, є. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Все, три горщика із золотом є. Next level. Далі. Так, ось тепер е, йдемо далі. Так, а куди? Ось сюди, так, так, натискаю play. Так, завантажився слідуючий рівень. А чому в мене е, знову, бачите, е, два листка? Мені здається, що було також е, три листка з минулого рівня. Що це за прикол такий? Це що, так е, навмисно? Так, горіхи. Так, поки у нас є три листка. О, це треба горіхами підбити, щоб взяти оцей горщик. Є. Так, другий горщик вже є. Так, ось так. Так, оце скорпійончики. Хто пам'ятає, натискайте на вподобайку. Як ми раніше грали. Так. Напишіть. О, та... Забалакався трішечки. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто пам'ятає, у яку гру я на своєму каналі грав е, е, вперше. У lepsworld або якась інша. Хто знає, напишіть, будь ласка.
Будемо знати, скільки в мене дивиться олдів зараз. О, дуже мало горіхів. Давайте, може. Ой, ще й час закінчується. Так, зелений листок, чпуньк, йди сюди. Так, равлик, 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 равлик. М, Не хочу витрачати на тебе горіх, бо в мене їх залишилось е, усього два. Ну, ви н- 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 е, не те зрозуміли. Ну, у мене, але так, веселка. Один, два, три горщика з золотом є. Так, натискаємо далі. Так, ну що, е, дв- відчиняємо скриньку. Чпуньк. Так, що? Якісь е, е, смарагди, чи що це таке? Е, чи оця штука? Давайте оцю штуку. Так, натискаю play. Так, завантажується. О, оце дуже-дуже важко було. Пам'ятаєте, там треба тікати в- від бджол та збирати горщики та е, перестрибувати цих чувачків усіх, е, мурах, е, е, равликів, е, е, скорпійончиків. Е, е, ще, до речі, треба збира... М, а, не взяв е, е, горщики з золотом. Капець, треба е, знову переграти. Так, ну давайте вже все пройдемо. Так, хочу ще раз, бо бачили, е, два горщика із золотом я не встиг е, взяти. Так, ще раз play. Так, ну що, let's go. Так, я професіонал. Трішечки забув, але. Та капець, вкусили тільки що. Бачили? Ще раз вкусили. А, псі! Та все. Спочатку.
A few moments later.
Так, завантажується. Так, а чому я не можу туди дострибнути? Що, треба е- ближче підійти, чи що? Я не можу зрозуміти.
Та капець! Що треба було стріляти чи що? Я так і не в'їхав. Та оп, чи, чи... Та не. Невже.
Uh.
Так. Ну що, знову? Давайте, мені здається, що цього разу повинно все добре вийти. Так, все. Вже не вкусили, це вже добре. Вкусив. Ну, є, все. Я підібрав. Так, треба не впасти і щоб ніхто не вкусив. Вкусив, капець. Ну, все, все, веселка. Є. Круто. Е, вподобайка. Один, два, три горщика із золотом. Все. Ми підібрали, окей. Так, ну що, мені сподобалось. Супер, круто. Ну що, так сьогодні зіграли у lepsworld. Мені дуже сподобалось. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку. Пишіть у коментарі, що саме сподобалось. Натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!